Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку. Всім вам бажаю міцного козацького, всього-всього вам найкращого. Всіх вас обійняв. Дякую вам за підтримку, за контент, за все вам, друзі, дякую. Так, у нас буде контент від Андрія. Друже, бажаю тобі удачі, бажаю тобі міцного козацького, Божого благословення і всього-всього найкращого. У нас буде відосик коротенький, подивимось, що випадає з 9-10 сертифіката. Ну, 9-10 рівень у пригоді новорічне містечко. Подія івентна. Давайте подивимось. Бажаємо тобі, друже, удачі. Відкриває він сертифікат 9-10 рівня. Тут є дев'ятки і десятки. Ну, давай подивимось, що воно тут випаде. Ага, ось побачив той сертифікат, трохи шаманства. Відкриваємо контейнер, і з нього вивалюється десяточка. Вітаю, друже, круто, круто. Пощастило, десяточка, огонь. Вітаю, супер.